Усім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо говорити про важливий аспект в нашому житті, а саме наші емоції і як екологічно їх проживати. Самі по собі наші емоції – це важлива частина нашого життя, яку потрібно навчитися приймати. А поганих чи хороших емоцій у нас немає, тому що всі емоції, чи негативні, чи позитивні, вони важливі для нас. Тож, чому важливо проживати емоції і робити це екологічно? Справа у тому, що коли ми не хочемо проживати емоції, вони глибоко засідають у нашій душі. І для того, щоб ці негативні енергії не роз'їли нас зсередини, вони забирають ту енергію, яка б могла йти на вашу реалізацію або на реалізацію ваших мрій. Це робиться несвідомо, і це робиться для того, щоб вони попросту не роз'їли і не знищили вас зсередини. Ще одна причина, по якій варто проживати емоції, це те, що воно може призвести до проблем зі здоров'ям. І це науково доведено, є багато статтів, і я думаю, ви не вперше це чуєте, що наші негативні емоції якось можуть повпливати на наше здоров'я і взагалі на наш стан. Якщо вас цікавить ця тема набагато глибше, то ви можете прочитати книгу «Радикальне прощення». Вона дуже гарна і автор дуже добре показує, як, наприклад, такі емоції, як образа або вина, потроху впливають на наше життя. І остання причина, по якій треба навчитися проживати емоції, це те, що це може призвести до негативного досвіду у майбутньому. Уявимо ситуацію. Сталося щось погане в нашому житті, і ми переживаємо ряд негативних емоцій. Ми не хочемо їх проживати, і, відповідно, ми закопуємо їх всередину і просто про них забуваємо. Наше безсвідоме, воно це зчитує і розуміє, що в нас мало енергії, і воно просто буде виїдати нас зсередини. Тому для того, щоб ми прожили ці емоції і не нашкодили собі, воно спеціально шукає для вас подібний досвід, для того, щоб ви нарешті прожили ці емоції. Що ж, тепер від теорії ми переходимо до практики, і я розкажу про три вправи, які допоможуть вам нарешті якраз таки прожити і звільнитися від цих емоцій. Отже, найперша з них – це таймер. Тобто ви ставите таймер на 20 хвилин, на годину, на годину-півтори, і в цей час ви дозволяєте собі все – поплакати, пожаліти себе, подумати про щось негативне і так далі, проаналізувати цю ситуацію. І коли час закінчується, ви робите абсолютно щось протилежне. Тобто ідете займатися своєю роботою, хобі, ідете гуляти з собакою і так далі. Наступна практика підійде тим людям, які люблять щось прописувати. Тому ви берете зараз свою ручку і блокнотик або зошит і пишете. І запитуєте себе, для чого це сталося, Далі, чому це мене зачепило? І останнє третє, який урок або що я маю усвідомити з цієї ситуації. Остання практика – це є наш улюблений і, можливо, неулюблений спорт. Взагалі, ця практика дуже чудова для того, щоб позбутися зажимів в тілі, якщо вони є. І коли ви починаєте своє чергове тренування, можете задати собі в думках намір, що я хочу прожити такі-то, такі-то емоції, і якраз таки протягом цього тренування ви проживаєте свої негативні емоції, позбавляєтеся зажимів, а таким чином ваша енергія, вона починає пливти по своєму тілу, і ви почуваєтесь набагато-набагато краще. І таким чином ви повністю проживаєте ці емоції. Що ж, на сьогодні це є все. Я сподіваюся, це відео було для вас корисне. Ви можете до нього повертатися тоді, коли вам треба прожити свої емоції. І до зустрічі!